Доброго дня, дорогі мої друзі! Розпочинаємо наш гороскоп на дві тисячі двадцять третій рік для всіх знаків зодіака. І почнемо з нашого першого знака зодіака – це Овен. Загалом рік буде непоганим. Будуть зустрічі зі старими друзями. Також буде зустріч з вашими рідними, яких давно не бачили. Можливо, будуть багато зустрічей з вашими друзями, а також буде сімейне велике свято. З роботою можуть бути деякі проблеми, але їх можна буде вирішити. Бажання ваше здійсниться на протязі року. Тілець. Рік дві тисячі двадцять третій буде для вас непростим. Можливо, вам прийдеться відстоювати свої права як на роботі, так і з близькими людьми. Вам буде нелегко. Прийдеться вирішувати ваші проблеми по-новому. А можливо, вам треба буде поїхати в подорож, щоб вирішити деякі важливі питання. Іноді ви будете почувати себе невпевнено. Деколи буде навіть почувати нервовий настрій, будуть сумніви до всього, але завжди будете відчувати кохання до свого партнера. Близнюки. У вас також буде не все гаразд у новому дві тисячі двадцять третьому році. Дехто буде намагатися вам зіпсувати ваше життя. Тому будьте обережні при новому знайомстві. Іноді ваші плани будуть руйнуватися і проходити не так, як планувалося раніше. Можливо, деякі ваші знайомі навмисно будуть вам заважати. Також будьте обережні з вашими грошима. Інколи їх вам буде не вистачать. І прислухайтеся, завжди прислухайтеся до своєї інтуїції. Рак. Цей рік для вас буде важливим, навіть кармічним. Всі люди і події, які з вами будуть відбуватися, дуже матимуть важливу роль у вашому житті. Але при цьому слідкуйте за вашим здоров'ям. Намагайтеся не перевантажувати себе. Багатьох раків жде вагітність у дві тисячі двадцять третьому році. І запам'ятайте, ваше слово буде вагоме у багатьох випадках. Лев.
Вас чекає грошовий рік. Якщо ви шукаєте гарний заробіток, то ви його знайдете. Але все залежить від вас, як ви зможете проявити себе. Звісно, вам допомагатимуть ваші близькі люди, але багато ви зробите самі. Вас чекає повага від колег і від ваших рідних. Ви займете непогане положення в суспільстві, але не очікуйте швидкий ріст у кар'єрі. Все буде вирішуватися поступово. Діва. Щоб добитися повного успіху в дві тисячі двадцять третьому року, вам прийдеться відчути випробування в житті. Вас чекає велика конкуренція, як на роботі, так і в особистому житті. Щоб подолати деякі випробування, вам прийдеться відправитись в дорогу. Можливо, ваш успіх вас чекає не вдома, а десь в другому місці. Але вам завжди, з вами завжди буде поруч ваша сім'я і ваш партнер. Віси. Хочу звернути велику увагу чоловіків. Вас жде нове знайомство у дві тисячі двадцять третьому році. Воно буде триватиме довго і буде дуже-дуже романтичним. Для решти хочу сказати, що вас очікує приємна новина, яка змінить ваше майбутнє. Але не спішіть все змінювати кардинально. Дайте деякий час все проаналізувати. Вас також чекає подорож, яка змінить ваше життя на краще. Будьте дуже уважними і лагіднішими до вашого партнера. Скорпіон. Вас очікує приємний сюрприз. Ждіть піддержку і в деякій мірі фінансову допомогу від рідних і навіть від колег. Але не дозволяйте, щоб вами маніпулювали. Можливо, у вас з'являться деякі побоювання або навіть нервові зриви. Намагайтесь контролювати свій стан. Також, можливо, непоганий прибуток, який чекає на вас. Але вам треба буде від чогось відмовитися. Відкидайте свій сумнів і не бійтеся змін, і тоді вас чекає достойне майбутнє. Стрілець.
В деякій мірі ви відчуватимете нудьгу, невеличку депресію і навіть незадоволення в своєму житті. Вам здаватиметься, що ви не можете знайти вихід із тієї ситуації, в якій опинились. Але все це здаватиметься тільки вам. Рік дві тисячі двадцять третій буде для вас помірним і не турбуватиме серйозними проблемами. Головне для вас – бути справедливим і до себе, і до оточуючих. І все у вас в житті налагодиться. Козиріг. Зараз все у ваших руках. І своє майбутнє ви малюєте самі. Не треба спробувати і стрибати, планувати те, що ви не в змозі зробити. Іноді, із-за того, що ви намагаєтесь зробити неймовірне, ви будете почувати себе недобре. Часті головні болі, перепади настрою і навіть тиску – все це говорить про те, що ви багато на себе берете. Новий рік принесе вам романтичні зустрічі і навіть можливості. Прийміть їх, але не робіть того, про що ви потім можете пожалкувати. Водолій. Головна подія року – це великі зміни. Ці зміни принесуть непогані успіху, але вам прийдеться багатьом пожертвувати заради такого успіху. І хоча ви будете в колі друзів і близьких людей, час від часу ви будете відчувати себе самотнім. Для жінок можливе знайомство, але воно не принесе те задоволення, на яке ви очікували. Риби. Час очікування. Не спішіть приймати важливі рішення. У вас з'явиться можливість щось змінити в своєму житті, але не спішіть. У вашому житті є людина-порадник. Більше з нею радьтеся, а також приймайте всі ті знаки, які вам будуть приходити з вищих сил. У вас з'являться нові можливості, можливо, нові знайомства з людиною з другої країни, а також можлива і поїздка в другу країну. Але, щоб прийняти ці зміни, треба все добре обміркувати. І не забувайте радитися зі своїм порадником і зі своїми близькими людьми.
Ну що ж, на цьому я закінчую свій прогноз для знаків зодіака на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А в мене на сьогодні все. Всього вам доброго і хай вам щастить у новому дві тисячі двадцять третьому році. Всього вам доброго і до наступних зустрічей!